Леді-яструб – фентезійна романтична драма режисера Річарда Доннера, що вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Події розгортаються у середньовічній Європі, де лицар і прекрасна дівчина прокляті жити вічно поруч, але ніколи не бути разом. Удень вона перетворюється на яструба, а вночі він на вовка. Це історія про кохання, розділене часом і прокляттям, але сильніше за будь-які сили темряви. Атмосфера фільму наповнена романтикою, містикою і щирими емоціями, які так характерні для кіно вісімдесятих. Рутгер Хауер і Мішель Пфайфер створили неймовірно зворушливий дует, а музика Ендрю Пауелла надає історії ще більшої магії. Це пригодницьке фентезі нашого дитинства, поетична казка про вірність, що сильніша за темряву. Кокон – американський науково-фантастичний фільм режисера Рона Говарда. Сюжет розгортається у будинку для літніх людей, мешканці якого випадково знаходять загадковий басейн, що має здатність омолоджувати. Здавалося б, мрія здійснилася, старість відступає, життя знову набуває барв. Але за чудесним джерелом стоїть таємниця іншопланетного походження. Це не просто наукова фантастика, а ніжна і водночас філософська історія про страх старіння, надію на другий шанс і цінність кожного прожитого моменту. Фільм дивовижно поєднує легкий гумор, теплоту і роздуми про сенс життя, нагадуючи, що молодість – це не тіло, а стан душі. Ворог мій – фантастичний фільм режисера Вольфганга Петерсона, заснований на одноіменному оповіданні Баррі Лонгайера. Дія розгортається у майбутньому, де людство веде війну з прибульцями. Після бою пілот-людина і представник ворожої раси опиняються разом на безлюдній планеті. Вони вороги, які змушені співіснувати, щоб вижити. З часом між ними народжується справжня дружба, без упереджень, без ненависті, без страху. Фільм знятий у кращих традиціях вісімдесятих, з ефектною візуальною атмосферою, щирими емоціями та глибоким змістом. Картина є своєрідною притчею про страх іншості, емпатію та силу дружби, яка народжується там, де зникає ненависть.
Великий переполох у малому Китаї. Пригодницький фільм режисера Джона Карпентера з Куртом Расселом у головній ролі. Це шалений мікс бойовика, фентезі та комедії, у якому звичайний водій вантажівки випадково потрапляє в самісіньке серце магічних подій у китайському кварталі Сан-Франциско. Стародавні духи, бойові мистецтва, підземні лабіринти – усе виглядає як дика казка, але з фірмовою іронією вісімдесятих. Це один із тих фільмів, де не треба шукати глибокий сенс, достатньо просто насолоджуватись атмосферою. Сьогодні «Великий переполох» вважають культовим за його унікальний стиль, самоіронію і той наївно-химерний шарм, який неможливо повторити. Великий – одна з найтепліших комедій кінця вісімдесятих, що принесла Тому Хенксу справжню славу. Сюжет починається з простої дитячої мрії. Хлопчик загадує бажання і прокидається у тілі дорослого чоловіка. Зі світу шкільних друзів і відеоігр він потрапляє у доросле життя, повне серйозності, лицемірства та втраченої щирості. Фільм дивовижно поєднує гумор і ностальгію, змушуючи глядача замислитись, коли саме ми перестаємо бути дітьми. Великий – це нагадування про дитячу наївність, допитливість і здатність радіти, яку ми так часто губимо, стаючи дорослими.